Руперт Джонс, генерал-майор британської армії, у відставці, вітаю у нашій програмі, генерале Джонс. Дякую, приємно бути з вами. Збройні сили України знищили російський стратегічний бомбардувальник Ту 22 за допомогою українського дрона. Про що повідомив головнокомандувач Су генерал Сирський Як ви оцінюєте результат цього удару та інших ударів у глиб території Росії? Гадаю, тут є два аспекти. Перший це фізичне знищення російського бомбардувальника, і це важливо, адже у Росії не так вже й багато ту 22 Раніше повідомлялось, що в них лише близько півсотні таких літаків, і вони мають суттєві проблеми з технічним станом. тобто їхня боєздатна ескадрилья дуже обмежена. і знищення одного з літаків ще більше скорочує цю й без того малу кількість. Але мабуть ще важливішим є психологічний ефект здатність України завдавати ударів у глиб Росії, це сигнал росіянам, російським військовим, пілотам. Для них немає жодного безпечного місця. Наскільки мені відомо удару було завдано в момент посадки літака, коли він уже вдома, на рідному аеродромі, і вважав себе у безпеці, і саме тоді його вражають. Тож, я думаю, психологічний ефект негативний для Росії і позитивний для України, навіть важливіший за сам факт знищення літака. Також цього місяця Україна успішно знищила 96 крилатих ракет в результаті далекобійного удару по стратегічному авіаційному аеродрому Енгельства. цей удар вважається найбільшим та одним із найуспішніших, завданих Україною у цьому році. Як ви загалом оцінюєте цей удар, а також той факт, що Росії досі не вдається ефективно захищати свої військові аеродроми від атак українських дронів? Так, знову ж таки, це підриває позиції президента Путіна підриває його образ непереможності, який він намагається створити Однак, якщо говорити про ефективність безпосередньо на полі бою, то набагато результативнішим є знищення цих ракет ще до того моменту, як вони будуть запущені по українських цілях. Саме тому Збройні Сили України протягом тривалого часу намагаються завдавати ударів по російських логістичних об'єктах, складах боєприпасів, артилерії, забезпеченню, а в цьому випадку по ракетах. Це дуже ефективний спосіб завдати удару по противнику, і цей конкретний удар виглядає як справжній успіх, яким українці можуть і повинні пишатися. Також давайте обговоримо ситуацію безпосередньо на землі в Україні та загальний стратегічний стан цієї війни. На якому етапі ми зараз, з вашої точки зору знову ж таки, я б сказав, що тут є два аспекти фізично на землі йде тривала, затяжна і надзвичайно виснажлива боротьба вздовж усієї лінії фронту, де щодня ведуться важкі бої. Курський плацдарм, який становив загрозу, був у значній мірі відкинутий українськими силами, особливо у прикордонних районах Сумщини, де ситуація залишається напруженою. І, хоча останнім часом не спостерігається кардинальних змін у розстановці сил, як ви і ваші глядачі, безсумнівно, знаєте навіть краще за мене страждання мирного українського населення не припиняються ні на мить. Особливо це стало очевидним після підступного, жорстокого і нічим не виправданого ракетного удару по місту Суми, який стався протягом минулих вихідних і призвів до нових жертв серед цивільних. Тож біль, який ця війна завдає українському народу, не зникає. А лише поглиблюється. І, як мені здається, усе це частина набагато ширшої, системної і глибоко взаємопов'язаної картини тієї жорстокої реальності, з якою Україна змушена мати справу щодня, це стратегічна картина всього існування України. І я вважаю, що саме вона зараз є найважливішою темою для обговорення. Тому що без якогось реального стратегічного прориву страждання просто продовжуються, як вам добре відомо, зараз активно точаться розмови щодо можливого перемир'я, початку мирних переговорів, а також щодо потенційного втручання у цей процес з боку президента Дональда Трампа, яке, на моє глибоке переконання, є абсолютно недалекоглядним і позбавленим стратегічного бачення. Президент Трамп не розуміє свого супротивника, він не знає історії, він точно не розуміє ментальності Росії. Він не усвідомлює, хто почав цю війну і хто є агресором. Тому я майже не маю жодної довіри до того, що так званий мирний процес, якщо це взагалі можна вважати повноцінним процесом. Який зараз намагаються ініціювати представники Сполучених Штатів у співпраці з Росією, має хоч якісь реалістичні шанси на успіх у нинішніх умовах? Крім того виглядає так, що Володимир Путін продовжує свою гру з Трампом, дає йому рівно стільки, щоб той міг оголосити про часткову перемогу, але недостатньо, щоб реально завершити війну. Як ви оцінюєте тактику Путіна в цій ситуації? Чи можна вважати це спробою виграти час, аби захопити ще більше української території, при цьому створюючи вигляд зацікавленості в досягненні перемир'я? Абсолютно правильно. Якщо подивитися на ці так звані мирні переговори, маємо Трампа, який займається цим, відверто кажучи, виключно з марнославних міркувань, абсолютно не розуміючи стратегічного геополітичного контексту чи того, як діє російська військова доктрина. А тим часом Путін, хоча й не можна вважати його великим стратегом, однак є надзвичайно вправним опортуністом, який просто сміється в голос, Адже ця ініціатива Трампа ідеально грає йому на руку, даючи можливість виграти час і продовжувати реалізувати свої цілі. І як ви правильно зауважили, коли зрештою припиниться стрілянина і коли завершиться цей бажальний бій, саме події на землі визначатимуть, хто опиниться в якому становищі, а також хто і в яких умовах буде змушений діяти в майбутньому. Саме тому завжди було критично важливо, щоб Україна зайняла максимально сильну позицію щоб у момент, коли війна підійде до завершення, президент Зеленський мав найсильніші можливі позиції для перемовин. президент Путін, без сумніву, прагне до зовсім протилежного. Саме тому він так активно і наполегливо намагався протягом останніх кількох тижнів знову просунутися в районі курського плацдарму, адже розуміє, що ця територія давала Зеленському дуже вагомий аргумент у переговорах, зміцнюючи його позицію на міжнародній арені. На мою думку, це був дуже розумний стратегічний хід з боку Зеленського та українців захопити ту ділянку російської території. І тепер Путін робить усе можливе, аби захопити якнайбільше територій саме зараз, на випадок, якщо його, врешті-решт, змусить міжнародна спільнота сісти за стіл реальних мирних переговорів, чого без сумніву він намагається уникнути. Але я не бачу, які важелі мають американці, щоб ці переговори справді відбулися. Саме тому це виглядає як марна справа, і, на жаль, позиція Сполучених Штатів великої нації, яка могла б діяти значно розумніше, виглядає розгубленою та наївною. Вони грають на руку Путіну. Та, попри це, ми не повинні втрачати віру в Сполучені Штати Америки. Це велика країна, яка зробила багато доброго за десятиліття, Але сьогодні її дії не відповідають її можливостям і статусу. Чи можете ви уявити собі такий сценарій, при якому Дональд Трамп почне по-справжньому розуміти всю природу цієї війни, а також справжні цілі і наміри Володимира Путіна, які він намагається приховати за всіма своїми заявами і діями? Чи можлива велика конфронтація між Трампом і Путіним, у якій Трамп почне чинити тиск на Путіна? Хто знає, думаю, якщо ми й навчилися чомусь із попереднього президентського терміну Дональда Трампа, а також з нинішнього етапу його політичної діяльності, це його повна непередбачуваність. У нього немає великої стратегічної думки. Він діє імпульсивно. На мою думку, заклик президента Зеленського адресований Дональду Трампу в останні дні. Приїхати в Україну та побачити на власні очі наслідки цієї війни був дуже розумним кроком, адже це апелює до його президента Трампа. А Трамп керується винятково собою, усі його думки зосереджені на власному я на тому, як він виглядає в очах інших, тому цей заклик був правильним, і він справді може щось змінити. Але варто визнати, що Трамп діє лише у власних інтересах. І якщо є хоча б щось, що здатне вплинути на його підхід до мирного процесу, якщо, звісно, це можна взагалі назвати мирним процесом, то це, без сумніву, буде відчуття особистого приниження в діалозі з Путіним, що може змусити його переглянути свою позицію. І, як мені здається, Путін справді його принижує, але Трамп поки що публічно цього не визнає, та якщо в певний момент він відчує, що втрачає обличчя, що його водять за ніс, зокрема через дії Росії на полі бою, тоді, можливо, він змінить підхід. І це може стати більш сприятливим як для України, так і для всієї міжнародної системи, що базується на правилах. Час покаже. Також головнокомандувач збройних сил України, генерал Сирський, заявляє, що Росія вже почала наступ у Сумській і Харківській областях. Чи вважаєте ви, що це також є черговим приниженням для Дональда Трампа? і чи може це змінити баланс сил за столом переговорів? Як це може вплинути на сам процес переговорів? Так, питання лише в тому, наскільки Дональд Трамп взагалі поінформований і обізнаний із реальними подіями, що відбуваються безпосередньо на полі бою, та в якій мірі він усвідомлює справжню ситуацію на місцях, І, відверто кажучи, у мене немає великої впевненості, що він детально відстежує перебіг подій. Але якщо Трамп дійде до висновку, що Путін діє недобросовісно, що він просто з нього насміхається. А як мені здається, саме це зараз і відбувається. Тоді Трамп може відчути, що він фактично втрачає своє обличчя у всьому цьому складному і дуже делікатному процесі, особливо на тлі активізації російського наступу, який ймовірно вже почався і швидко набирає обертів, створюючи нові виклики. І це може змусити його серйозно переглянути свою позицію, стратегію та подальші кроки в переговорному процесі. Але як і завжди, в таких ситуаціях відповіді на це питання не буде відразу. Час покаже, як саме розвиватимуться події. А тепер давайте поговоримо про ракетний удар Росії по місту Суми. Це один із найкривавіших ударів Російської Федерації цього року. Загинуло понад 35 людей, понад сотня людей отримали поранення. Ці удари відбулися після зустрічі Стіва Віткофа з російським диктатором Володимиром Путіним. Яка ваша реакція? Чи бачите ви якийсь зв'язок між зустрічами Віткофа з Путіним і російськими ударами по мирному населенню? Хто знає? Єдине, що я можу сказати, росіяни в цьому сенсі дуже хитрі, як ви в Україні чудово знаєте. Вони рідко роблять щось випадково. Вони майстри натяків і сигналів. Тож давайте будемо абсолютно чесними удар по Сумах це підлий, огидний злочин, це воєнний злочин. І немає жодного виправдання такому удару. До речі, заява Президента Трампа про те, що він начебто чув, що це була помилка. Це не просто велика образа для жертв цієї жахливої атаки, а справжній удар по гідності мешканців сум, їхніх родин і всього українського народу, який уже довгий час терпить наслідки війни. Такі слова не лише применшують масштаби трагедії, а й знецінюють людські страждання, що їх переживають мирні жителі під час цих жорстоких нападів. Це також є відвертою зневагою до роботи розвідки, як української, так і західної, яка насправді має чітке розуміння того, що робить Путін і його російська армія на всіх етапах конфлікту. Крім того, такі заяви ще раз підкреслюють, наскільки потужною та ефективною залишається російська кампанія з дезінформації, яка спрямована на маніпулювання фактами і створення сумнівів. Ті, хто добре знайомий із російськими методами ведення інформаційної війни, прекрасно розуміють, що дезінформація є не лише важливою частиною їхньої воєнної стратегії, а й невід'ємною складовою частиною їхньої загальної державної доктрини. І що справді лякає ця дезінформація, схоже, проникла навіть у білий дім. Це неймовірно. Це наївність, коли представники американської адміністрації повторюють кремлівські наративи, що є маніпуляцією і спробою вплинути на думку. на вашу думку, хто може бути тими людьми в оточенні Трампа, які постачають йому подібну інформацію про помилки російської армії. Хто ці люди? Адже, схоже, Трамп не наводив жодних конкретних даних розвідки, що підтверджують його заяви, що викликає певні сумніви в достовірності його слів. Ось цей викликає найбільше занепокоєння. Ми всі добре знаємо, що американська розвідка без перебільшення є однією з найпотужніших і найбільш ефективних розвідувальних служб у світі, що має доступ до найкращих технологій і ресурсів. Вони мають фантастичні агентства, неймовірні можливості, першокласних професіоналів, аналітиків, оперативників, підтриманих найсучаснішими технологіями. Але схоже, що на цей момент аналітичні висновки, які робить американська розвідка, просто не доходять до Дональда Трампа або ж не мають на нього належного впливу. І важко сказати, чому це так відбувається, чи він свідомо ігнорує ці важливі аналітичні матеріали, чи просто не проходить необхідні брифінги, чи, можливо, ці брифінги навмисно викривляються або спрощуються політичними радниками, щоб відповідати його поглядам, сказати з впевненістю складно. Я просто не приймаю жодної думки про те, що розвідка США нібито не знає, що відбувається вона прекрасно все знає. Але ця інформація, на жаль, не відображається у заявах Президента Трампа. що він думає насправді? Ми не знаємо. ми можемо судити лише з того, що він говорить публічно і публікує в соцмережах. Хто ж тоді доносить до нього таку викривлену, спотворену картину подій? Я не знаю. Це питання до тих, хто краще за мене розуміє. Кого саме слухає Дональд Трамп, окрім його офіційних радників, чиї поради часто можуть бути обмежені лише політичними інтересами? Згідно з інформацією агентства Reuters, Стів Вітков нібито запропонував Дональду Трампу як частину мирної угоди передати Росії чотири українські регіони. На його думку, це могло б стати найкращим і найшвидшим шляхом до припинення вогню в Україні що може означати така угода для України та для глобальної безпеки? І як ви оцінюєте подібні ініціативи Стіва Віткофа? Якщо пов'язати це з нещодавніми заявами генерала Келлога, які, на мою думку, були надзвичайно наївними і водночас з неважливими по відношенню до України та її суверенітету, то ми можемо побачити доволі тривожну тенденцію. Ідея про те, що нібито можна поділити Україну за аналогією з повоєнним Берліном, який був поділений між Радянським Союзом, США, Великою Британією та Францією, є абсолютно неприйнятною і суперечить основним принципам міжнародного права та повазі до територіальної цілісності держав це пряме підігрування Президенту Путіну. Знаєте, суть будь-яких переговорів полягає в тому, що необхідно зберігати пильність. Бути готовим до будь-яких непередбачуваних поворотів подій і мати певні козирі в рукаві, які можуть стати вирішальними в критичний момент. Якщо ж усе віддати наперед, як пропонують у подібних ініціативах, то Україна входить у мирний процес, не маючи жодного важеля впливу. Але ще важливіше, що це тоді говорить про міжнародну систему, засновану на правилах, на яку ми всі спираємося. Суверенітет України, ідея про те, що її регіони можуть бути просто передані Росії, це, на мою думку, вкрай руйнівно. і тому я цілком поділяю позицію президента Зеленського, який відмовляється навіть розглядати такий підхід. Давайте також поговоримо про коаліцію охочих, ініційовану Великою Британією та Францією. премєр міністр Британії Стармер та президент Франції Макрон організовують коаліцію охочих. Яка має відправити війська до України після укладення мирної угоди? Яка ваша оцінка цієї ініціативи? По-перше, мушу сказати, що це було розумне рішення з боку прем'єр-міністра Стармера і президента Макрона запропонувати щось подібне у ситуації, коли США фактично відсторонилися, хтось має взяти на себе ініціативу. І якщо буде досягнуто мирної угоди, то для того, щоб вона мала реальну силу та була виконана на всіх етапах, її потрібно буде підкріпити якоюсь надійною моніторинговою силою, яка зможе забезпечити дотримання умов угоди і відслідковувати виконання зобов'язань з обох сторін. З політичної точки зору, це був вдалий крок як з боку Франції, так і з боку Великої Британії. Це також своєрідне послання США. Ми вас чуємо, ми розуміємо, коли ви говорите, що Європа має брати на себе більше відповідальності. Ми слухаємо, коли ви кажете, що Європі потрібно робити більше. Тож політично це логічно, але чи є стратегічне і оперативне розуміння? не зовсім що я маю на увазі. По-перше, абсолютно незрозуміло. Принаймні з усього, що публічно озвучувалося з боку Великої Британії чи інших країн, у чому полягає головна ідея цієї сили. Це миротворча місія, спостережна чи щось інше. Лунають різні випадкові фрази щодо її завдань. І без чіткого розуміння мети цієї місії. А також без ясного визначення кінцевих цілей і механізмів досягнення успіху, це може стати шляхом до катастрофи, що призведе до ще більших труднощів і непередбачуваних наслідків. І я не бачив нічого, що могло б свідчити про те, що справжня мета, справжня місія зрозуміла. І якщо б це було так, то це безсумнівно було б ефективно. Тому я не бачив нічого, що я, як військовий командир, міг би визнати надійною основою для місії на даному етапі це виглядає заплутаним, і це перше друге, навіть якщо ви чітко визначили, в чому полягає місія, і будемо сподіватися, що це так: об'єднати коаліцію охочих до співпраці в ефективну і спільно діючу військову силу, це надзвичайно складне завдання, особливо без участі. По перше, США, які зазвичай очолюють коаліції охочих і мають необхідний досвід та ресурси для організації таких ініціатив. Я згадую, наприклад, кампанію проти ІДІЛ, де США очолювали коаліцію, якщо цю коаліцію очолять інші країни, Зокрема, Велика Британія виникає питання, хто забезпечить належне функціонування штабу і ефективне управління військами. Адже великі штаби, які мають достатні ресурси і досвід для організації таких операцій, це, без сумніву, штаби НАТО, які звикли працювати на міжнародному рівні в умовах складних військових кампаній, і думати, що президент Путін дозволить штабу НАТО розгорнутися в Україні, це знову ж таки повна ілюзія. А якщо розглядати це з практичної Точки зору, потрібно забезпечити, щоб ця сила мала необхідну авторитетність для виконання своєї місії. Я думаю, що це буде дуже довгий шлях, і міністри вже кажуть, що планування просунулося далеко. Що ж, сподіваюся, але це не те, що я відчуваю. Мені здається, що це більше політичний процес, ніж реальна військова діяльність. І я вважаю, що це стане дуже небезпечним як для Великої Британії, так і для Франції та інших країн, які готові брати участь у коаліції та направляти свої сили, якщо місія не буде чітко та детально визначена, з ясними цілями і стратегією. Без цього ситуація може обернутися непередбачуваними ризиками для всіх учасників. На цьому етапі мені здається, що це не так. Дякую вам, генерале Джонс, за ваш час і за підтримку України, слава Україні. Слава Україні.